Коли дитина приходить у якийсь у садочок чи у школу якесь середовище, вона вже має знати про свої кордони, що вони в неї є.
Середовище, да.
І що є ці кордони у інших людей також. Інші люди мають тобі сказати, де їх ці кордони, і ми повинні бути чутливими до людей, до їх кордонів, якось собі це представляти, то що цій людині може це бути неприємно, але ти не можеш думати про кордони інших людей 24 години. Ми не можемо думати за інших людей і постійно як параноя, а що той про мене подумає, а що той про мене подумає.
Так.
Ні. Якщо в тебе якісь такі світлі, добрі наміри, ти маєш про це сказати, що людям нічого не загрожує від тебе, що ти добра людина. І все, ти аналізуєш себе, свою поведінку, але ти не маєш думати про інших 24 на 7, що, як вони подумають. Тобто собі нормально ти можеш співіснувати, і ти маєш свої кордони, і ці люди мають кордони, ти говориш про свої,
Окремі, автономні.
ти говориш про своє, і інші люди мають сказати про своє. І це відповідальність всіх людей, кожної людини.